Друзі, сьогодні подивимося на тестах на канаті. Ось такий от канатик, ось такі у нас ножики, як завжди, еталонний ніж. Це Опінель Карбон десятка, загострений на 36 градусів, 1500 гальванікою Сайтулс. І виходить, що сьогодні буде батл однакових сталей в різному виконанні Ді90 в моносталі, Ді90 в нерждамаску, К390 також в ламінаті і К390 моносталька. Тобто моносталька проти ламінату. От і подивимося. Канат, як завжди, отака водопроводна каболка 26 мм. Воно найкраще показує, як ножі ріжуть, підсаджуються. Ну, коротше, на ньому відчувається. Так що слідкуйте. Поїхали.